Друзі, всім привіт! Я Віталій Ігнатенко. Роблю шкрябалочки для кота. Це у нас буде вже третя частина. Бо, як кажуть, щоб не робити великими там кусками, там його по, не знаю, там по часу, по чимось, час чимось. Так ми робимо коротше. Коротше, зробили ми ось таку підставочку під нашу шкрябалочку. Буде така підставка. Тут буде, ще раз нагадую, тут буде у нас матерія. Тут буде у нас іти шнурівка до цієї частини. Тут ми зверху обіб'ємо матерії, верх обіб'ємо. Тут будуть по двох сторонах буде дві іграшки. Так що, друзі, починаємо робити. Так, зараз підключаємо наш силіконовий пістолет, він нагрівається. Так, ми вже підготовили, у мене підготовлена лежала шнурівка. Будемо зараз обматувати його шнурівкою, тоді вже спочатку обмотаємо, тоді будемо оббивати там уже цього. Бо оббивати тут теж трошки тяжко, там треба буде його гарно оббити туди-сюди. То зараз ми спочатку його обмотаємо. І напевно, поки я його обмотаю туди-сюди, обмотаю, тоді вже буду я його оббивати. Зараз хай пістолет нагріється. Ось підготовив вже силікон, вже підготовив шнурівку. Зараз будемо на колону наматували нашу шнурівку. Ну, це добре, я цей раз вже роблю меншу шкрябалочку. Вже удобно, якщо там треба повернути, там її покрутити, то це таке. Бо у мене той раз була там велика, така огромна, там на дві колони, то трішки було тяжко. Але так, зараз хай нагріється. Я ж кажу, зараз будемо робити. Тут я його на уголочки все поприкріплював, все тримається. Верх прикріпив тут шурупами ці уголочки. Тому зараз я хочу ще дещо заміряти. Чи у нас тихо. В принципі, у нас висота якраз бомба. Рівненько воно йде. Ну, я взяв спочатку бумагою, намалював круг, тоді з бумаги вже на OSB перемалював, обрізав, це все зробив. І зараз будемо вже його Ось, ну, я його взяв, обрізав, взяв, прикрутив, вже верхушку, вже все у нас. Ну і тут буде вже зараз наша робота. О, вже пістолет нагрівся. Все, починаємо, друзі, коротше, обматували його. Зараз потрібно скріпити. Бо як відрізалося, воно розсотало його. Зараз ми гарненько його скріпимо шнурівку саму, щоб вона не була розсатана така. Ну і все, друзі, починаємо ми його зараз. Так. Гарненько. Починаємо приклеювати шнурівку нашу. Кому, друзі, сподобається це відео, можливо, хтось захоче собі зробити. Будь ласка, робіть. Воно буде, я думаю, вам корисне. Також, друзі, підписуємося на мій канал Віталій Ігнатенко. Не підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться ефірчиком. Ми будемо працювати. Будемо зараз обматували шнурівку. Все, зараз то перший круг тяжко його поки виставиш. Зараз вже далі піде. Мені кажеться, трішки легше. Ну, його тяжко його обматувати, бо то типу один круг около, ну, круг біля круга і його так. Сказати, що дуже легко обмотати, то ні, ну таке. Будемо робити. Не знаю, чи я сьогодні, друзі, його встигну і обмотати, і оббити. Ну, буду старатися, бо завтра мені на роботу, потрібно його встигнути зробити. Тут сьогодні шкрябалочку. Бо скоро і дружина прийде.
Вже скоро дружина прийде. Потрібно його скорше зробити. Зараз ми його. Я думаю, що ми його, друзі, швидко зробимо. Можливо, комусь такі шкрябалочки потрібні, пишіть. Там у мене сторіночка прикріплена інстаграму є в Ютубі. Так що, друзі, пишіть мені на сторіночку мою в Інстаграм, кому потрібна шкрябалочка. Я вже як зроблю, я вже скажу, скільки вона буде коштувати. Ну, у мене, звісно, буде дешевше, ніж в магазині. Я менші ціни виставляю, бо як дивлюся, що там по магазинам виставляють, то просто капець. Там ціни вони б'ють такі, що ну його в баню. У мене буде ціна менша. Бо я дивився магазин, ну, в інтернеті магазини ці, де продають, то ці шкрябалки у них дуже дорого вони виставляють. У мене буде, ну, там на якісь гривень 100-150 дешевше я буду ставити. Так. Зараз, секунду.
Я вже цю паличку використовував просто так. Але потрібно було відрізати. То, що воно постійно заматується, це просто труба. Так, друзі, буде така шкрябалочка у нас. Ну, я кажу, я вже в останній, я думаю, або ця буде в мене серія остання, або вже я зроблю вже в наступній четвертій серії цю шкрябалочку, ну, вже типа скажу. Ну, можливо, що буде четверта серія, я не знаю, як воно вийде. Чи я зможу її сьогодні доробити, цю шкрябалку, чи можливо я її буду ще одну частину знімати. Я ж кажу, завтра на роботу, на сутку, на роботу. Я працюю в охороні. Я буду, напевно, її так крутити, то у нас буде краще. О. Потрібно постійно його прокручувати.
Так що, друзі, я, коротше, зараз буду трохи обматувати, тоді ще включусь, покажу далі, як воно буде. Коротше, друзі, дивіться, ми вже ось стільки обмотали. Як я показував вам, то було менше. Це вже обмотали трошки його. Зараз ще трохи. Ще нам яка трішки лишилось. Не дуже багато. Так, де тут розетка? Я відключав, трошки нагріється знову. Так. У нас вже майже 7 година вечора. Скоро дружина прийде з роботи, а я ще не зробив. Так, і того ми вже, друзі, коротше, обмотали з вами майже 18 сантиметрів. Нічого собі. Це нормально. 18. Коротше, ще нам потрібно 12 сантиметрів. 12 сантиметрів ще обмотати. І все. І тоді вже оббивати, цепляти іграшки. Так, о, пістолет нагрівся вже знову. Все, продовжуємо працювати. Ну, не встиг нормально остинути цей пістолет. Бо нещодавно ось виключив його. І прийшлося. Нитка розматується все рівно з бутилки. Ну, вже краще, ніж коли вони його мені тоді дали, я з ним мучився. Тоді взяв, мені друг посоветував на бутилку намотати його. І все. Зараз ми доробимо вже, домотаємо. Зараз, думаю, поки, друзі, я домотаю, то якраз, мені кажеться, дружина вже прийде. Вже не буде коли його. Напевно, вже наступний раз буду оббивати. Побачимо. Можливо, щось з дружиною станемо, обіб'ємо, не я включу, покажу, коли. Як ми його оббиваємо. Бо самому тут буде трошки тяжко його оббити. Ну, потрібно ще придумати зверху, як я його буду робити. Бо тут зверху придумати потрібно, як воно буде, ця шнурівка. То не шнурівка, а матерію. Ну, той, що я оббиваю, як її правильно оббити на ці, як кажуть, роги, що іграшки будуть висіти для котика.
Я думаю, йому з головою вистачить 30 см шкрябалки самої, ну, щоб шкребтися. Знизу ж кіт не буде шкрябати. Та мені кажеться, навіть для кошеняти воно. Ну, для кошеняти може трішки буде маловато. Я думаю, можливо, люди будуть купляли для дорослого котика. Та якщо малий навіть стане, він лапками буде доставати потихеньку. Бо кіт же ж росте, він же ж не сидить на одному місці. Щоб людям по 10, ну, по 2-3 рази не купляти ті. Ну, звісно, купляють, бо там хочуть краще. Спочатку шкрябалочка, дивляться люди, чи кіт шкрябає, якщо шкрябає, то вже іншу купляють, там кращу. Вже там з домиками, з різними тунелями, що може кіт бігати, там гратися. Ми зараз то все зробимо. На наступний раз, друзі, не знаю, коли відео вийде, бо, ну як, думаю, десь приблизно на наступній неділі буде ще одне відео випущу, ну, буде виходити, буду щось інше робити, а ні, то. Ну, будемо бачили, як його будуть купляли. Бо це не на замовлення роблю, це я так роблю, його викидаю в інтернет. Люди вже тоді пишуть мені. Ну, будуть писати. Бо ще навіть, ну, як я виставив вже першу шкрябалочку. Лайки там ставили, але ще поки ніхто не писав мені за її. Я думаю, можливо, за цю вже хтось напише. Ця класненька така получиться. Сам би геть шкрібся.
Вже класненько виходить у нас. Блін, аби шнурівки ці на бутилці вистачило, щоб не склеювати. Собача печінка, куди тікаєш? Ой, друзі, напевно, мені не вистачить цієї шнурівки.
Професійне рішення для кращого очищення зубів.
Так, дивлюсь.
Для дорослих та дітей. Вона здійснює правильні
На бутилці мало вже шнурівки лишається.
Мікробульбашки Соникер вимивають у 20 разів більше нальоту.
Ну, будемо бачити, скільки там як не вистачить.
Philips Sonicare.
Треба ще пару сантиметрів домотати її. Так що я там не буду, друзі, навіть доклеювати її там. Ту шнурівку вже, що то вже наскільки вистачить, тоді вже обіб'ємо матерію та і все є. Ну і там її небагато. Там її. Ну, я думаю, що я планував десь 5 сантиметрів тканину пускати. Прийдеться трішки більше, напевно.
Ну ще, друзі, по дружину придеться виходити. Не знаю. Певно, зараз шнурівку домотаю та й буду. Ну, можливо, там трішки вб'ю, тоді вже вам покажу далі. Скільки в мене часу вистачить. Я планував десь 5 лишати, але бачу, десь лишиться 7 мм, то не дуже є багато. 7 мм то не є не дуже багато, друзі. Ну, це я так приблизно. То я так думаю, що воно так лишиться. Можливо, менше. Неможливо менше. Ну, я зараз до кінця шнурівку пускати не буду, бо мені потрібно буде під шнурівку запустити тканину. Там буду приблизно дивитися, щоб мені на круг вистачило, на два. Зараз ще, напевно, десь круг зроблю, друзі, та й все. А вже коли я буду то все оббивати, робити, тоді я вже вам буду, напевно, знімати відео. Я ж кажу, бо ще по дружину виходити потрібно. Ще один круг зараз зробимо, друзі, та і все. І там потрібно тканину завести ще. Так, зараз ще один пістолет. Ну, така, друзі, буде шкрябалочка у нас получатися. Класненька шкрябалочка. Зараз ми швиденько Іконку вибираємо. Так що, друзі, кому сподобалось відео, ставимо лайк, пишемо коментарі, підписуємось на канал. І до наступної частини.